Лот взуття UGG, це лот номер 431, в ньому 13 пар. Ось такі різні моделі, різні розміри, показую більш детально. Закриті, відкриті, класні модельки. Цей лот в наявності, доступен до замовлення. Також ви можете обрати будь-який інший лот або декілька по нашим відеооглядам. Тасманчики, такі гумові, стильні, яскраві. Детальна інформація під цим відео. Бронюйте. Ваш луч.